До цього часу, до цього місця допоміг нам Господь. Амінь. Алілуя. Знаєте, брат Саша переді мною сказав, що колись ми були молоді і красиві, да? А зараз просто красиві. Друзі, я дякую за вашу посмішку. Дійсно, ми так і є, правда? Для різного віку є своя красота. І тому ми є творіння Боже, і в різних роках ми приятні, ми красиві, ми залишаємося Божими дітьми. Ми були колись далеко від Господа. Знаєте, і ця книга, вона говорить нам, е, якими ми були, де ми були, якими ми є і куди ми йдемо. Знаєте, отака е, карта для нашого життя. І тому давайте ми разом з вами звернемося до цієї прекрасної книги і послухаємо, про що сьогодні нам хоче сказати це Писання. До кожного, друзі. І Слово Боже говорить так, це післання апостола Павла до церкви в Єфесах, другий розділ з першого вірша. І дивіться, Слово Боже говорить так: «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи. І вас, котрі були мертвими». Знаєте, людина без Ісуса Христа, вона є мертва, вона живе в гріхах і є далеко від Господа. Вона не приймає Бога. Вона живе в гріхах, друзі. І вас. Багато з нас на цьому місці, ми були в цьому світі, ми жили в гріхах, в переступах, в злі. Ми робили погані справи і були далеко від Бога. Я говорю про себе, друзі. Кожний із вас, ви знаєте своє життя. І далі апостол Павло, він говорить так, дуже прекрасно, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує у повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними ми всі колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконували волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість через велику свою любов, яку нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним в Ісусі Христі, посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєю благодаттю. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. Це дійсно прекрасні слова, вони воодушевляють моє життя. І як я вже казав, що ця книга, вона говорить, де ми були, хто ми є і куди ми йдемо. І Слово Боже каже до нас, що ми є діти Божі, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл. І Слово Боже каже, що ми вже посаджені на небесах в присутності Господній. І ви знаєте, я вам скажу із свого досвіду, по цьому шляху потрібно йти. По цьому шляху потрібно триматися Ісуса Христа, служити Йому і прославляти Його святе ім'я. Я пам'ятаю, колись моя мама, ну так, під різними такими м- методами м- просила, щоб я йшов в церкву. Знаєте, я молодий хлопець, я не хотів туди йти. Я не, не дуже хотів, я вам так скажу, бо, е, знаєте, свої друзі, свої хлопці, свої знайомства. І мені було, ну, на першу, ну, не цікаво. Я не хотів, чесно. Мені було цікаво там в світі. Але коли Бог торкнувся мого серця, були такі обставини в моєму житті, коли я став на коліна, кажу: Господи, якщо Ти є, допоможи. Ісус, якщо Ти є, зроби мене іншою людиною, переміни моє життя. Друзі, і на ранок прийшла відповідь, і Він є, і йому слава, алілуя. Він змінив моє життя, і вже після армії не мама мене, ну я так грубо скажу, волокла в церкву, але я сам йшов, тому що я пізнав любов Ісуса Христа і дійсно зрозумів, що Він є, слава Йому, алілуя. І я є щасливою людиною, що моє життя, воно є з Ісусом Христом, що я бачу вас, щасливих, усміхнених людей в домі молитви, друзі, і ми разом є на цьому місці. І тому сьогодні я ділюся післанням, післанням Божої любові до твого серця. Можливо, хтось ще не знає Ісуса Христа, це післання для тебе, післання Божої любові до тебе, мої друзі. Ви знаєте, перші люди, як уже брат Саша згадував, Адам і Єва. Вони насолоджувалися спілкуванням з Богом. Слово Боже каже, що в прохолоді денній Бог приходив до Адама і Єви і мав з ними спілкування. Богу було приємно спілкуватися зі своїм творінням, з людьми, тому що для цього Бог створив перших людей, щоб мати з ними спілкування. Адаму і Єві також було приємно говорити з Творцем. Друзі, ми не можемо собі уявити, але це так прекрасно.
Буває, ми з кимось хочемо просто поговорити, побути в Його присутності, навіть просто помовчати, але нам приємно від цієї присутності, а Бог, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, мав спілкування з цими людьми. Але був непослух. Адам і Єва, вони зробили в своєму житті, не послухалися Бога, і вони були вигнані із сада Едемського. Був поставлений херувим, який захищав вхід в цей сад. Дорогі брати і сестри, можливо, все, Адам і Єва, все, Бог не хоче з вами мати ніяких відносин. Але читаючи Боже Слово, читаючи перші книги Біблії, ми бачимо, що Господь, Він хотів восстановити свої відносини з людьми. Бог говорив з Адамом, Бог говорив з Авраамом, Ісаком і Іаковом. Бог вибрав для себе народ, і Він назвав цей народ народ Авраама, Ісака і Іакова, народ єврейський. І він мав спілкування з цим народом, знаєте, і йому було приємно спілкуватися. Проходить якийсь час, цей народ вийшов із єгипетського рабства, і він йшов по пустині. І в пустині Бог хотів спілкуватися з ними, і він сказав Мойсеєві, щоб зробили таку великий шатьор або велику палатку. Поставили там. Ця палатка була із двох частин: святе святих і святе, куди заходили священники, і Бог говорив з людьми, дорогі брати і сестри. Проходив ще час, і ми бачимо, що у Давида, мужа Божого, з'явилося бажання побудувати храм для слави Божої. Але Бог сказав, не ти побудуєш цей храм, а побудує твій син Соломон. Прийшов час, коли Соломон, цар Ізраїля, найуспішніший цар в Ізраїлі, коли Ізраїль досяг свого апологея, досяг своєї висоти, був побудований дуже гарний, прекрасний храм. І там була слава Господня, де Бог говорив з Соломоном. Брати і сестри, але через непослух ізраїльського народу цей перший храм Соломона, він був зруйнований. І проходить десь ще якийсь час, побудувався другий храм, храм Зоровавеля, де також збиралися люди, мали спілкування з Богом один з одним, де в часи таких тяжких моментів для народу Ізраїля цей народ гуртувався і пробував в храмі. Але проходить час, і цей храм був зруйнований. І, і Слово Боже каже, коли прийшла повнота часу, Бог післав свого Сина Ісуса Христа. Народився Ісус Христос.
Як ви знаєте, що Ісус ходив в храм, це був вже третій храм, храм Ірода, який цар Ірод построїв на місці храма Зоровавеля. Храм Зоровавеля він потрошечки розрушав, руйнував, а будував той великий, найвеличезніший храм. І коли Ісус зі своїми учнями були в цьому храмі, учні сказали: подивися, які здання, які камні, яка красота. Це був найпотужніший, найкрасивіший храм, друзі мої. І народ Ізраїля, вони приходили, щоб поклонятися Богові в цьому храмі. Давайте ми так собі уявимо, що таке храм. Храм состояв, це велике приміщення, воно було із святого святих. В цьому святе святих був великий такий ящик, який називався ковчегом. Він був обложений золотом, там була кришка, і на кришці були херувіми, які були зроблені із чистого золота. Потім була велика-велика завіса, вона мала двадцять метрів вишини, друзі, десять метрів ширини, і вона мала товщину, як людська ладонь. Вона відділяла святе святих від святого. І в це святих, в святе святих міг заходити один раз в рік священник. Він одягався в спеціальний священнический одяг, він входив туди, приносив жертву спочатку за себе, потім за народ, і міг заходити один раз в рік в присутність Божу, друзі. Потім був святе, куди заходили тільки священники, і був великий-великий двор, і був зовнішній двор, двор для язичників, друзі, куди тільки могли заходити язичники, і на цьому дворі продавали голубів, торгували, продавали баранів, були міновщики денег. Це ми зустрічаємо все в Божому Слові. А далі, друзі, язичники, вони не мали права йти. Під страхом смертної казні для язичників був заборонений вхід в святе і в святе святих. Брати і сестри, дорогі друзі, ким ми з вами були? Язичниками, які були далеко від Бога, які не були серед Божого народу, Божого народу Ізраїля. Але, мої друзі, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Слава нашому Господу! Через Ісуса Христа, Господа і Спасителя, євреї і язичники, і всі люди, які живуть на землі, вони їх Бог полюбив, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа. І в останні часи свого земного життя Ісус Христос висів на Голгофському хресті. І євангеліст Матвій, він говорить так, Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, з сорок п'ятого вірша і нижче. Від шостої години по всій землі тривала темрява аж до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахвані», тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Через деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Ілью. І зараз же один з них, побігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: облиш, подивимося, чи прийде Ілля його спасти. Ісус же знову, голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гробниці повідкривалися, багато тіл померлих святих встали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися і говорили: справді, Він був Божим Сином. Слава нашому Господу! Іменно в той момент Слово Боже каже, коли Ісус іспустив духа, або іншими словами помер, завіса, яка мала двадцять метрів, друзі, я не можу представити, як на, ну, двадцять метрів висоти, десять метрів ширини, товщина п'ять-сім сантиметрів. Слово Боже каже, що вона розірвалася зверху донизу. Якби її рвали люди, друзі, вони б рвали би її знизу до верху. Але сам Бог своєю рукою розірвав цю велику завісу, яка стояла між Богом святим і грішними людьми. В той самий момент ця завіса, доступ до святого і живого Бога через Ісуса Христа відкрився для нас. Слава нашому Господу! Алілуя! Відкрився для тебе і для мене, щоби тобі подарувати вічне життя, щастя, дати тобі надію, вселити в твоє серце любов, дати тобі шлях до спасіння. Слава нашому Господу! Велика завіса, вона розірвалася. І якщо стояти в тому святеє святих, і через цю розірвану завісу було видно три хреста, І на середньому хресті був розп'ятий Син Божий Ісус Христос за тебе і за мене, віддавши своє життя, щоб відкрити через свою плоть доступ до святого і живого Бога. І апостол в післанні до євреїв в десятому розділі з дев'ятнадцятого вірша говорить так. Післання до євреїв, десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священика в Божому домі, приступаємо із щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіло чистою водою. Непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв, сам Ісус Христос через розорвану завісу відкрив нам доступ до живого Бога. Завіса в храмі розірвана, доступ відкритий, бо так полюбив Бог світ, тебе і мене, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожний, хто вірить в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, ми є найщасливіші, тому що через Ісуса Христа ми колись не знали один одного, були далеко від Бога, а нині ми стали братами і сестрами, стали великою, гарною Божою сім'єю. Слава нашому Господу! І куди б ми не поїхали, де б ми не були, ми знайдемо таких братів, таких сестер. У нас є велика, гарна родина, яка називається християни. І тому, друзі мої дорогі, ми зараз будемо йти до молитви. Ми давайте всі разом станемо на наші ноги. Давайте ми подякуємо Господа за Його любов до нас, за те, що завіса в храмі роздерлася, і ми маємо доступ по, через Ісуса Христа до святого Бога. Він один достойний слави і достойний хвали. Давайте в цій молитві прославимо і подякуємо Господа. Авва Отче, ми дякуємо Тебе, любий. Ми возвеличуємо і прославляємо ім'я Твоє святе, Авва Отче. Ми щиро Тобі дякуємо і воздаємо хвалу, подяку і поклоніння Царю над царями, Господу над господствуючими. Ми дякуємо Тебе за Твою добру звістку, за Слово Твоє, за Євангеліє, яке, Боже мій, сьогодні розповсюджується по всьому лицю землі, і багато-багато людей в різних кінцях земної кулі, вони навертаються до Тебе. І я дякую Тебе за цю церкву, я дякую Тебе за кожного присутнього на цьому місці, за моїх братів і сестер, за цю церкву Еммануїл, за те, що Ти є з нами. Слава Тобі! Честь, подяка, хвала і поклоніння. Ми щиро Тобі дякуємо, Ісус, що Ти відкрив нам доступ до Божої благодаті через свою плоть, через свою смерть, через те, що завіса в храмі, вона роздерлася зверху донизу, і ми маємо доступ до Бога живого через Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя. Благослови Твій народ, благослови цю церкву, благослови кожного присутнього на цьому місці. І надалі нехай це служіння буде під Твоїм благословінням, під помазанням Святого Духа. І нехай Твоє святе ім'я буде прославлено і возвеличено Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.